Мирного, натхненного, дай Боже, дня весняного. 27 квітня. Вам нічого не говорить? А мені говорить, це сьогодні рівно 3 роки, як ми розпочали з вами знімати оці щоденні практично відео «Ходім». Ні? Ці щоденні «Майтеся файно». Ці щоденні, власне, такі ідеї, ділення. І слухайте, вражає, справді вражає. Я не думав, що витримаю 3 роки. Я не думаю, що дружина мене буде надихати цілі 3 роки, але якось ми триваємо. І немає жодного бажання закінчувати. Навпаки, є ще купа ідей, крім оцієї рубрики, аби лише не зупинятися, аби лише розвиватися. Сьогодні маємо науку від дітей. І пробував і вчора, позавчора думати собі, чим би з вами хотів поділитися. І так у контексті сьогоднішнього свята третьої річниці, до речі, з якої всіх вас вітаю, ходімців, то пробував там аналізувати, про що, якби, до чого наші діти схиляють нас. То, здається, чи не найбільше <laughs> за останні 3 роки від кожного з них я чув у певній сфері. Чи то ходіння до школи, особливо там, коли кінець весни, чи то там якісь інші справи, чи якась робота, або навіть ми там тут недавно на дворі зазбирували каміння, і вже у дітей лунало, коли вже там ця робота триває годинку, дві, три, вони мені допомагають, то таке питання: тато, ще довго? А скільки ще до школи ходити? А скільки ще писати? А скільки ще читати? А скільки ще прибирати? А скільки, а скільки? І таке питання. І я собі думаю, слухайте, справді, таке питання виникає найчастіше в дітей. У дітей або в дорослих, котрі виросли, але реально залишилися дітьми. Котрі виросли ніби ззовні, але так реально, то насправді в серці є дитиною, тобто людина не сформована, і вона ставить собі це питання, а скільки ще можна? Потім ми це питання можемо до всього ставити. Я останньо і бачу у своєму серці, бачу у багатьох людей це питання відносно війни. А скільки ще можна? А ще довго? А мені вже набридло. Мені вже набридло донатити, мені набридло підтримувати, мені набридло, мені, а скільки можна? І послухайте, це насправді така дуже велика дитячість. Реально така дитячість, де справді ми замість того, аби взялися і робили те, що маємо робити зараз, ми впадаємо у відчай. Дуже легко впадаємо у крайнощі. Дуже легко впадаємо у якісь такі, ну, у реальні такі заноси.
І що допомогло справді втриматися вже аж 3 роки у цих відео? І справді, ну перше, що допомогло, це ваші відгуки, ваші коментарі, оце такі фідбеки з того, коли ми зустрічаємося. Величезна кількість знайомств. Справді, я через цей канал, через «Майтеся файно» познайомився з багатьма людьми, файними людьми. Дякую. Я так, коли зараз бачу камеру, то я не бачу камеру, я бачу вас особисто, поголовно, мою дружину, мою маму. Я бачу тих людей, які відгукуються. Цікаво, що навіть, не знаю, чи ви помічали, у нас у коментарях писало декілька військових, що дивляться там на передовій, і вони мають з цього також потішення, мають підтримку. І це перше, тобто ви. Перше, що дає натхнення, це ви самі. Коли ви підтримуєте, коли ви насправді підбадьорюєте, коли ви ділитеся, що вам допомогло, коли ви ділитеся, що для вас стало благословінням. Тому дякую вам. Потім далі дає підтримку вельми, но оце відчуття потрібності, відчуття, що ти комусь потрібний. Дає підтримку ваша підтримка. Я коли бачу, слухайте, за більше як рік війни, скільки ми з вами зробили, це лише вдуматися, ми з вами допомогли безпосередньо придбати 7 чи 8 машин на передову. В тому числі там того тракторця, про якого я там вчора говорив. І просто мільйон ліків, одягу, пересилок, колеса, ремонти, <clears throat> безпосередньо потребуючим. Просто такі масштаби. Я колись про це мріяти не міг. Але через ваші донати, через кожну вашу підтримку це реально, це можливо. Потім допомагає дуже, власне, наступні плоди, про які так я молюся, і Господь відкриває і мені відкриває нам із дружиною, що Він лише готує через таке служіння у Ютубі, через різні плоди, через різні благословіння. Одним словом, такий великий джекпот. Я собі подумав, що щось почав рахувати. І подивився на канал, вже є 4 мільйони 200 тисяч переглядів загально в сумі. Уже третій або четвертий штатив я маю. Уявляєте, штативи, цей держак тринога, це для телефона не витримує, бо ти його складаєш, розкладаєш, складаєш, розкладаєш. Вже, здається, 2 або 3 мікрофони поміняв, бо вони є, вони непогані, вони добре працюють, але не витримують, коли ти їх змотуєш, розмотуєш, змотуєш. А скільки монтажу? Вже понад 1300 відео, уявляєте, на каналі. І це все треба було знімати, монтувати кожен раз. Йой, просто. Тому найкраща відповідь буде нам і для дітей, і для нас самих, що робити, аби не вішати носа. Що робити, аби триматися? Що робити, аби витримати? Не треба гнатися за якимось успіхом занадто, але треба бачити плоди. Треба бачити, де тобі вдається точково допомогти, де в тобі вдається так точково підтримати, благословити. Бачите, я навіть сьогодні відео знімаю на фоні цієї сливки, біля якої колись знімав перше відео, хто з вас пам'ятає, Про Пасха відміняється, чи Пасха скасовується, щось таке, там, де багатьох людей вдалося було потішити і насмішити, коли був коронавірус. Тому, що вам скажу? Триваємо, триваємо далі. Господь обіцяє ще більше плодів, Господь обіцяє ще більше наслідків. Дякую вам за кожну підтримку. Особлива подяка всім, хто підтримує мене на Патреоні. Бо Patreon – це дуже потужний інструмент для того, аби я сам мав, власне, якесь забезпечення і для підтримки каналу, і для всякого служіння. Дякую особливо за всіх спонсорів на Ютубі, за те, що Ютуб відкрив таку можливість. Чому? Ну, бо це кожна копійка тебе підтримує, і ти не оглядаєшся, ой, а який би телефон придбати, ой, а який штатив, а мікрофон, а інші інструменти, а що там. Тобі треба, береш. І береш і служиш. Ти за це не переживаєш. Тому дякую вам щиро. Дякую за кожну гривню для перемоги. Ви не уявляєте, як це цінно для цілої країни, як це цінно для кожного воїна. І скільки якраз сьогодні говорив з одним священником, коли ми придбали, пам'ятаєте, 2 або 3 партії тих павербанків з підігрівом. То якраз сьогодні священник один переказував велику подяку від військового, що хоча сьогодні вже немає зими, він недавно лише отримав, але він каже, ви собі не уявляєте, він і мріяти не міг, що є якась така штука, яка тебе підігріває тобі руки, ноги, яка тобі підігріває тіло у холодну ніч, бо ночі ще все холодні там на дворі, назовні. Тому дякую вам, справді, це класна справа, що ми робимо. Тому на сьогодні домашнє завдання, увага! Напишіть, будь ласка, в коментарях дві речі. Перше, напишіть у коментарі, скільки часу ви вже є із «Майтеся файно», скільки часу ви є в «ХоДІМ» протягом цих 3 років. А друге, напишіть хоча б одну якусь думку, якусь одну думку, яка вам одразу прийде на серце, яка у свій час стала для вас благословінням. З того, що ми говорили, з того, як ми спілкувалися, як ми ділилися, власне, з цих відео. Тому на домашнє завдання дві вправи. Написати в коментарі, перше, скільки років ти вже із «ХоДІМ», скільки часу, чи місяців, тижнів, днів, годин ти вже на нашому каналі. А друге, якась одна думка, одна річ, якесь одне слово, яке для вас стало благословінням. І це буде, думаю, благословінням і для людей довкола, це буде благословінням для всіх нас. І також ми побачимо, власне, ще більше плодів. І це буде ще більше заохоти про те, аби навіть і не думати собі про якесь закінчення, але навпаки, молитися і планувати, а що далі? Молитися і планувати, а які проекти далі розробляємо, відкриваємо. Я думаю, що Господь відкриє. Тому благословляю вас, дякую, що ви є. І тут маємо відповідь на питання дитяче, скільки ще можна? Скільки? Рівно стільки, скільки треба. Особливо, коли бачиш якийсь результат. Особливо, коли бачиш плоди.
Будьте благословенні, всі мої улюблені ходімці. Дякую за ці 3 роки. Дякую команді моїй, дружині і іншим, хто допомагає. Дякую за всі проекти і за всі ідеї, які ви подаєте, які вдається з вашою допомогою втілювати. Триваємо й далі. Боремося. Боремося за перемогу у цій клятій війні, для того, аби був мир. І рухаємося до дня завтрашнього, живучи сьогодні, живучи тут і тепер, живучи зараз. Майтеся файно, мир вам. Будьте здорові. Дякую.